Доброго дня, шановні присутні. Я почну зі статистики. Наразі в Сумській області обліковується 88,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наша область є специфічною, оскільки має найдовший кордон з країною-агресором, тому 74% від цієї цифри – це внутрішньо переміщені особи, саме мешканці Сумської області. Наступна за чисельністю – це Харківська область, яка нам дала 10% внутрішньо переміщених осіб, зрозуміло, тому що це наші сусіди. І далі менше за наповненістю – це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, там зовсім небагато. Оскільки отака розбивка по категоріям, по людям, які прибули з інших місцевостей, то, можливо, і питання працевлаштування не стоїть так гостро, оскільки це мешканці нашої області, і вони вже адаптовані до специфіки життєдіяльності нашої області, мають тут родичів, близьких, знайомих, мають можливість куди переселитися, десь на батьківщину, можливо, в інший населений пункт. Тому питання і поселення, і працевлаштування не стоїть так гостро, можливо, як в інших областях, які мають внутрішньо переміщених осіб виключно з інших областей. Хочу сказати, що по соціальним групам ці 88,5 тисяч поділяються таким чином, що 55% це жінки, трошки більше, ніж чоловіків. А дивіться, половина із цих людей – це є люди вразливих категорій. 22,5 тисяч – це діти, є люди з інвалідністю, є непрацездатні, тобто ті люди, які або вже не потребують працевлаштування, або ще не потребують працевлаштування. Десь половина людей – це люди працездатного віку. Однак серед них є жінки, які доглядають за дітьми і не потребують наразі на сьогодні працевлаштування. Є люди, які доглядають за особами з інвалідністю, престарілими, хворими, що потребують постійного стороннього догляду, і також зайняті цією діяльністю, і також не потребують працевлаштування. Звичайно, є люди, які працездатного віку і потребують такого працевлаштування, і про це, мабуть, розповість моя колега. Про інші соціальні гарантії внутрішньо переміщеним особам. Вже давно, вже рік, більше року виплачує держава допомогу внутрішньо переміщеним особам, яка має 2 тисячі гривень для всіх, і для осіб з інвалідністю та дітей це 3 тисячі гривень. З 1 серпня, з 1 вересня відбулися зміни. При призначенні такої допомоги враховується майновий стан, перебування за кордоном, наявність житла і так далі. Тому зараз проводиться верифікація І деякі категорії людей наразі втрачають таку допомогу. Крім того, держава виплачує громадянам, які прихищають, надають житло внутрішньо переміщеним особам, ця програма так називається «Прихисток», так називана програма «Прихисток», відшкодування тим людям, які надають житло внутрішньо переміщеним особам, вартості комунальних послуг. Таких осіб, яких прихистили, у нас десь 6 тисяч, які проживають на території інших людей. Це може бути як окреме житло, так і територія житла, в якій проживає сам господар. І 2,5 тисячі людей надали прихисток таким внутрішньо переміщеним особам. Відшкодування в літній період, оскільки немає послуги опалення, то це десь в місяць виходить, за повний місяць 450 гривень на особу. В зимовий період, коли з 1 жовтня таке відшкодування буде 900 гривень з урахуванням вартості опалення. Умова одна, щоб люди, які надають прихисток внутрішньо переміщеним особам, це робили безкоштовно. І тоді їм держава відшкодовує. Крім того, в області наразі є такі, називаються центри тимчасового проживання, де людина може проживати, внутрішньо переміщена особа може проживати, якщо в неї немає житла. Зараз ми проводимо моніторинг таких місць компактного проживання. Через місяць, трошки з невеликим, буде видано розпорядження голови про затвердження переліку таких місць компактного проживання, і вони будуть внесені до загальнодержавного реєстру. Наразі те, що ми маємо сьогодні, місця компактного проживання повністю не заселені, тобто там є місця, куди можна поселити людей. Тому, якщо десь комусь необхідно житло, то можна звертатися в територіальні громади, а можна до нашого департаменту, ми спрямуємо, скеруємо, куди можна звернутися за таким проживанням. Наразі в мене така статистична інформація, мабуть, все. Якщо будуть питання, то тоді будете задавати.
Добре.
Дякую за увагу.
Будь ласка, Оксана Іванівна, мікрофончик вмикайте. Що стосується працевлаштування.
Доброго дня, шановні присутні. Всі ми добре знаємо, що Державна служба зайнятості – це служба, яка є посередником на ринку праці. Ми працевлаштовуємо, навчаємо, перенавчаємо, в тому числі за рахунок ваучера, і готові підтримувати підприємницьку ініціативу внутрішньо переміщених осіб. Якщо говорити про статистику, то протягом цього року на обліку як безробітні перебувало 1013 внутрішньо переміщених осіб. Отримували допомогу по безробіттю близько 700.
А за цей період працевлаштовано на постійні робочі місця 188 осіб. А також видано понад 200 направлень на участь у тимчасових роботах. Це громадські роботи тимчасового характеру та суспільно корисні роботи. З метою сприяння зайнятості внутрішньо переміщених осіб та мотивації роботодавців до працевлаштування даної категорії осіб, Державна служба зайнятості реалізує програми компенсації роботодавцям витрат на оплату праці за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Наразі у нас діє дві такі компенсаційні програми. Перша програма, вона передбачає компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування зареєстрованих безробітних, тобто клієнтів служби зайнятості, які перебувають у нас на обліку. А розмір такої компенсації – це фактичні витрати на заробітну плату, але не більше двох мінімальних заробітних плат. Компенсація дається на термін рік, але в цей рік компенсують через місяць, тобто повних 6 місяців. Наступна компенсація – це також компенсація витрат на заробітну плату роботодавцям, але за цією програмою є можливість працевлаштувати не тільки безробітних внутрішньо переміщених осіб, але й звичайних осіб, які проживають на території нашої області в даному випадку. За цією програмою компенсується мінімальна заробітна плата 6700 на протязі 2 місяців з моменту працевлаштування даної особи. На даний час 81 роботодавець Сумської області скористався такою послугою і працевлаштував за компенсаційною програмою 109 внутрішньо переміщених осіб. Також внутрішньо переміщені особи мають можливість скористатися, долучитися до урядового його проекту «Є робота» та отримати грант, мікрогрант на власну справу. Ця програма набула широкої популярності, нею користуються як суб'єкти господарювання, мають право скористуватися, так і пересічні громадяни. Дана програма працює вже більше року, стартувала 1 липня 2022 року. Ми вже маємо досить непогані результати. А за цією програмою надається мікрогрант в сумі від 50 до 250 тисяч гривнів. Основна умова – це створення робочих місць, залежно від тої суми, яку бажає отримати грантоотримувач. Ну, до прикладу, якщо Від 50, мінімальний розмір це 50, так я сказала, від 50 до 150, то він в обов'язковому порядку має створити одне робоче місце. Якщо до 250 від 150, то це два робочих місця. Ще така умова. Діяльність особа має провадити, зареєструватися ФОПом, якщо вона не зареєстрована, так, і має провадити діяльність 36 місяців. Це 3 роки. І за ці 3 роки вона має сплатити податків не менше, ніж вона отримала суму мікрогранту. Ця програма на даний час в Сумській області дала можливість отримати 153 особам мікрогрант, а на суму вже понад 35 мільйонів. І це дає можливість створити додаткові нові робочі місця. Це вже близько 300 робочих місць. Це в цьому році. Внутрішньо переміщені особи також користуються даною програмою. На даний час 7 осіб отримали мікрогрант на власну справу. Якщо говорити про напрямки, на які брали внутрішньо переміщені особи мікрогрант, то це надання медичних послуг, розведення інших тварин, так бджолярство, виробництво в'язаного одягу, діяльність в сфері харчування, швейна справа, розведення птиці. Тобто різноманітні напрямки. Я також знаю, що нещодавно переселенці з Сєвєродонецька планують відкрити автошколу. У них був бізнес, там є досвід, і з нуля, можна так сказати, розпочинають кроки в Сумській області. Те, що стосується мікрогранту, основні дієві особи цього проєкту – це Державний центр зайнятості, співпраці з Ощадбанком, і все це реалізується через єдиний державний портал електронних послуг «Дія». А я не буду зупинятись на процедурі, вона доволі об'ємна, це займе багато часу. Вся інформація є на інтернет-ресурсах служби зайнятості. Щочетверга на постійній основі за посиланням, які розміщені також на інтернет-ресурсах служби зайнятості, є посилання, за яким проводиться онлайн-навчання. Повністю всі ази від А до Я для того, щоб отримати мікрогрант. Ще така одна програма, яка користується попитом серед населення і серед внутрішньопереміщених осіб, це програма «Ваучер на навчання».
Для підтримки конкурентоспроможності деяких громадян на ринку праці, в тому числі внутрішньо переміщені особи, можуть отримати ваучер на навчання та пройти перепідготовку за робітничою професією, підготовку за спеціальністю, спеціалізацію та підвищення кваліфікації за професіями і спеціальностями, а за відповідним переліком. Цей перелік затверджений Міністерством економіки. В цьому році він був доповнений, наразі він нараховує 123 професії та спеціальності. Розмір ваучеру відповідно до розрахунків, так, але не має перевищувати 26 840, це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Особа для того, щоб отримати ваучер, особа може звернутися до найближчого центру зайнятості або подати заявку онлайн. Всі також ці посилання є на інтернет-ресурсах Державної служби зайнятості. А на даний момент 50 внутрішньо переміщених осіб отримали ваучер на навчання. Найбільш затребувані професії були це аграрний сектор, тракторист, машиніст сільського господарства, виробництва, маляр, верстатник, кухар. А спеціальностей користується попитом спеціальність психологія. Ось, ну, якщо підвести такий невеличкий підсумок, участь внутрішньо переміщених особ і їх цікавість до активних програм зайнятості говорить про бажання адаптуватись їх до нових умов праці. А служба зайнятості, ми, Сумський обласний центр зайнятості, вся наша служба, ми відкриті до людей, готові допомагати, знаходити роботу та сприяти їх економічній активності за допомогою тих інструментів, які ми маємо на даний день.